У 1948 році Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини. У цьому документі прописані наступні принципи: усі люди народжуються вільними та рівними в правах, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії тощо. Права кожного на життя та свободу, заборона рабства і работоргівлі, рівність усіх перед законом та багато інших. З 5 по 10 грудня в Одесі проходить акція «Права людини. Стабільність в світі». Захід присвячується затвердженню Загальної декларації про права людини.
Данное мероприятие имеет большое значение для Одесского региона, для Украины, в котором проживают 132 представителя национальностей, более 50 религиозных конфессий. Поддержка мира между народами, конечно же, является для нашего региона чрезвычайно важной в 21 столетии.
З часу свого заснування Одеська обласна рада миру несе до людей філософію миру, злагоди, порозуміння, здійснює велику і таку необхідну миротворчу громадську діяльність в Україні та за її межами. Вона набула значення громадсько визнаного, шанованого осередку, який поширює ідею миру та дружби, терпимості та толерантності, духовного згуртування нації в інтернаціональному одеському регіоні, України та світу. Люди в усьому світі дуже відрізняються один від одного, наприклад, своїми віруваннями та зовнішнім виглядом, але попри всі ці відмінності, вони повинні мати рівні права. Анна Гринів, Олексій Філіпов. Факти.